Реформі децентралізації п'ять років. За цей час Полтавщина зайняла дев'ятнадцяте місце у загальному рейтингу областей України за темпами та обсягами створених О Т Г. За словами директора Полтавського центру розвитку місцевого самоврядування Ірини Балибіної, більшість об'єднаних громад Полтавщини входять до топ сто по Україні. Основними напрямками їх розвитку є охорона здоров'я, освіта, соціальний захист та надання адміністративно-муніципальних послуг. Головними ж завданнями громад залишається раціональне використання коштів та співпраця з підприємцями для створення нових робочих місць.
Станом на сьогодні ми маємо з вами сорок шість об'єднаних громад, сорок чотири мають прямі міжбюджетні відносини, дві об'єднані громади, це Новоселівська і Дмитрівська, знаходяться в Ц В К у загальноукраїнському моніторингу. Ми займаємо з вами дев'ятнадцяте місце. Воно складається за такими показниками, як кількість населення, площа, кількість об'єднаних територіальних громад, які не об'єднаються, кількість районів, які не охоплені. За кількістю О Т Г з чисельністю населення менш п'яти тисяч осіб, ви бачите, ми займаємо двадцять перше місце, і це це місце, яке нас тягне назад.
В Україні планують створити від тисячі шестисот до тисячі восьмисот територіальних громад, замість існуючої зараз майже в сім разів більшої кількості територіальних громад.